Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо робити скін. Тутор на скін. Так, заходимо сюди. Нажимаємо на цю курточку і листаємо. І нам треба взяти ось такі штуки. Тепер нажимаємо сюди і пишемо black на англійській мові. Black. Так, і ми шукаємо там ось цю, наприклад, юбку. Тепер заходимо в кофтинки і пишемо теж black на англійській мові. І ми знаходимо якісь там прикольні кофточки. Ну, ось ця така собі. Adidas теж закриває, теж. Давайте ось таку футболку. Вона не закриває ці, типу, класні штуки. І вибираємо волосся. Давайте ось таке ось. Буде у нас волосся. Тепер нажмемо в шляпи. І тепер нам треба знайти ось цей ось, типу, о, так. І тепер, ой. І тепер нам треба знайти одну голову. Ну, не голову прям, а headless. Ось такий ось чорний headless. Він нам пасує більше до цього одягу, там, волосся. Так. Тепер ми заходимо в аксесуари і можемо там щось вибрати. Наприклад, я візьму жилетку. Ну, мабуть, нам тут нічого не потрібно. Мені якось не дуже. Ну, мабуть, нажмемо в, да, це і можемо додати якісь там mistakes. Можемо ще додати ось це. Теж підходить, ну, я б сказала, дуже підходить. І такі, ну, можна. Ой, це дуже велика. Ну, так.
Давайте ось ці ось ресниці, тільки вони нам будуть не цей не видні. І все, наш скін готов. Всім па-па. До зустрічі!